Фокуси – це дивовижні дії, які використовують хитрість або ілюзію, щоб обдурити аудиторію. Отже, чи бачили ви цей трюк, виконаний парою конкурентів Uvex для нічого не підозрюючих фахівців з охорони праці? Ось як це відбувається. Окуляри Uvex тримають над пароваркою, і за кілька секунд вони запотівають. Тепер окуляри конкурента тримають над пароваркою. І, о диво, вони не запотівають, ставлячи під сумнів заяви про ефективність покриттів проти запотівання Uvex. Дивовижно, чи не так? Давайте подивимося, як насправді виконували цей трюк. Конкурент обрав окуляри Uvex з покриттям лінз Uvex Supervision Excellence, нашим найпопулярнішим покриттям. Uvex Supervision Excellence розроблено для працівників, які сильно пітніють, тому на внутрішню сторону нанесено постійне покриття проти запотівання, де це найбільше потрібно, щоб запобігти запотіванню. І на зовнішню сторону ми наносимо окреме надміцне покриття, стійке до подряпин для додаткової довговічності. Але продукт конкурента має покриття проти запотівання з обох сторін, тому вони навмисно вводять вас в оману, щоб неправильно продавати засоби індивідуального захисту, оскільки вони не порівнюють подібне з подібним. Uvex також надає окуляри з покращеним покриттям проти запотівання з обох сторін, яке називається Uvex Supervision Plus, що зазвичай використовується у вологих середовищах. Отже, якщо ви бачите цей трюк, викличте ведучого на виклик і змусьте його перевернути окуляри та повторити трюк там, де насправді є наше покриття проти запотівання. Або ще краще, попросіть їх порівняти однакові продукти. Результати будуть зовсім іншими. Бачите, в Uvex ми використовуємо наші унікальні формули проти запотівання та стійкості до подряпин, які значно перевищують вимоги європейського стандарту і не змиваються навіть після багаторазового очищення, на відміну від покриттів більшості наших конкурентів. Тепер ви, напевно, цікавитеся, який продукт конкурента ми тут показуємо. Ну, ми не робимо дешевих трюків. У цьому відео ми використовували окуляри Uvex з покриттям Uvex Supervision Plus, нашим постійним антизапотівальним покриттям, нанесеним на обидві сторони лінзи, яке не змивається. Uvex без трюків, лише відмінні продукти. Зв'яжіться з нами зараз для консультації без зайвих слів і пояснення, чому наші покриття такі ефективні.